Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Міядзака розкрив трохи подробиць про The Duskbloods. Це буде мультиплеєрний проєкт, в який зможе грати до 8 гравців.
Давай зіграймо.
Що можуть битись між собою або ж об'єднуватися проти босів. В грі будуть обмежені вже готові персонажі, проте їх вигляд можна буде кастомізувати. Нагадаю, що ця гра буде ексклюзивом Nintendo Switch 2, що має вийти у 2026-му.
Справді?
Попри погані оцінки різних критиків, екранізація Майнкрафту заробила в США 301 мільйон доларів за перший вікенд. Це один із найуспішніших стартів. З недавніх більше зібрав хіба Маріо. 114 мільйонів. Бюджет зйомок Майну складав 150 мільйонів доларів.
Ні, це не так.
Не дивись на неї. Це так.
Вертаючись до Америки та Нінтенди, через нові тарифи, що ввів Трамписько, старт попередніх замовлень на Switch 2 там перенесли.
Погано? Ні, ні, Шерлоку, це дуже погано.
Якщо вам раптом страшно, що Marvel's Wolverine скасували через відсутність новин, то це не так.
Та невже?
Інсомніаки повідомили, що гра досі в розробці, а новинами вони поділяться, коли будуть готові.
Нема коли скучати, бо вся робота.
Подейкують, що Ubisoft працюють над покроковою тактичною грою у всесвіті Rainbow Six.
І я більше не псуватиму гру.
12 квітня Bungie можуть показати свій маратон. Це злило кілька блогерів, котрі отримали маркетингові матеріали гри.
І показує, блін, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Завершилась кікстартер кампанія гри The Sinking City 2. За цей час Frogwares вдалося залучити у 5 разів більше коштів, ніж було заплановано відразу.
Оце потужно, хлопаки.
Тепер офіційно Bungie покажуть ігролад маратону 12 квітня о 20:00. Аби довести серйозність своїх намірів, задемонстрували коротенького тизера.
Я тобі вірю.
Чудово. Дякую.
Вархорси запевнили, що додадуть до Kingdom Come Deliverance 2 гардкорний режим уже наступного тижня.
Не розумію, а як тоді виграти?
Це найцікавіше. Виграти не можна.
Тут немає злого боса, немає славного кінця. Це як справжнє життя. Ви намагаєтеся вижити скільки можете.
Square Enix у своєму твіттері ймовірно тизерять Final Fantasy 9 Remake.
А може, ні.
А тим часом Джеф Граб знову поширює чутки про ремейк Облівіону. Каже, він має вийти до кінця цього місяця.
Я не вірю. Я не вірю.
Kojima Production оголосили, що режисером екранізації Death Stranding стане Майкл Сарноські.
Це бляха хто такий?
Відомий в першу чергу за фільмом «Тихе місце. День перший».
Кого хочете, спитайте. Мене тут усі знають.
Охоче вірю.
Подейкують, що респавни покажуть покрокову гру по Star Wars, що буцімто матиме підзаголовок Zero Company 19 квітня.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив. Ти просила? Люцик, ти просив?
Дуже неочікувано студія Reburn повідомила, що шутер La Chimera вийде швидше, ніж я ото собі думав, 25 квітня. Та коштуватиме $30.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
Грати можна буде як із кимось, так і одному. Окремо 12 квітня пройде бета-тестування, де кожен бажаючий помацати гру трішечки раніше зможе це зробити.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
From Software вирішили нагадати новим трейлером, що крім The Duskbloods мають випустити ще онлайнового Elden Ring Nightreign, реліз якого запланований на 30 травня.
Знову!
Я знаю, знаю.
Джеф Кейлі також вирішив нагадати, що цьогорічний Summer Game Fest застартує 6 червня опівночі.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Sega запевнили, що Sonic Rumble релізниться 8 травня на андроїдах, а також на ПК в паровій крамниці дядька Гейба.
Set Rumble!
id Software показали у своєму твіттері редизайнутого Какодемона, і він, м'яко кажучи, виглядає інакше, ніж у двох попередніх іграх. Проте літаюча ктулха на диво схожа на версію з третього Думу. Блізарди повідомили, що четверте Діабло отримає ще одне оновлення у 2026 році.
Where the hell am I?
Під час церемонії нагородження ігор BAFTA найбільше нагород залутав Astro Bot, повторивши свій результат The Game Awards.
О, дежавю.
Майк Каята, директор FBC Firebreak, на окремій сторінці в Стімі відповів на найбільш популярні питання спільноти. Кому цікаво, можете почитати за посиланням в описі.
О, та тут нема що читати. Я швиденько.
Одразу після анонсу Summer Game Fest Microsoft вирішили анонсувати і свого Xbox Game Showcase, що плавно перейде в окрему презентацію The Outer Worlds 2. Відбуватиметься це дійство 8 червня.
Чудове буде видовище.
Не чекаючи того 8 червня, Obsidian вирішили показати 11 хвилин ігроладу The Outer Worlds 2 спеціально для IGN.
Я скажу це лише тобі. Без камери свідків.
Серіальний The Last of Us продовжили на третій сезон ще до прем'єри другого.
Самовпевненість його згубила.
15 квітня Hogwarts Legacy потрапить до підписки PlayStation Plus. PS5 версія Indiana Jones and the Great Circle важитиме 125 гігабайтів. Нагадаю, що реліз запланований на 17 квітня.
Так, я згадав.
Пам'ятаєте чутки про Titanfall 3? Так от, Джеф Граб стверджує, що абсолютно всі вони є брехнею.
Усім хочеться в це вірити. Геніальний хід. Брехня приємніша за правду.
Студія The Molasses Flood, котру нещодавно придбали CD Projekt Red, тепер типу закрилась.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Хоча всі працівники, крім керманичів, дружно залишились працювати на проджектів, розробляючи якийсь онлайн спін-офф Відьмака.
Я вирішив віддячити вам за те, що ви не здаєте мене за численні порушення і сміховинну зарплатню. Хитрун.
Bungie офіційно підтвердили, що для того, аби заграти маратон, вам не потрібен буде аккаунт PlayStation Network на ПК та Xbox.
Це історична мить.
11 Bit Studios оголосили, що The Alters, гра від авторів This War of Mine, має релізнутись 13 червня.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Netflix вже продовжили аніме-адаптацію Devil May Cry на другий сезон.
Чудова новина. Вітаю.
Навпаки, я в скорботі.
Добре.
Хтось пам'ятає, що Amazon планували зазняти серіал Tomb Raider із Софі Тернер в головній ролі. Так от, ймовірно, він скасований або відкладений на невідомий термін.
Припускаю, тепер ви почуваєтесь краще, сер.
Ні. Власне, я почуваюсь гірше.
Неслухняні собаки анонсували The Last of Us Complete. Це дві частини, об'єднані в один пак разом з усіма доповненнями. Ви вже можете придбати цей комплект в PS Store. Крім того, 10 липня у продажі має з'явитись лімітоване дискове видання.
Це саме те, що мені треба.
Після цієї новини можна було здогадатися, але Дракман підтвердив це офіційно. Наразі третя частина Last of Us не розробляється, до неї навіть нема готової чернетки сценарію. Чим, власне, перекреслює все сказане ним же перед тим.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Григорович, той самий, що батько перших оригінальних сталкерів та козаків, знову тизерить у соцмережах якийсь новий проєкт. Минулого разу, коли в нього склалися всі зірки, був анонсований Сталкер 2. Єдина відмінність, що тепер він не власник GSC.
Він повернувся.
Bloober Team нагадують, що планують розкрити багато нових подробиць Cronos The New Dawn наступного тижня в середу, 16 квітня.
Запишу собі.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.
Зараз можна і кохвейочка тепер бахнути, щоб зігрітись.